Всім привіт! Я глава прес-служби Держдепартаменту США Нед Прайс. Я розповів про обіцянку США покарати Китай в тому випадку, якщо з його боку буде помічені спроби надання Росії допомоги в сфері безпеки або ухиленні від санкцій. Ми дуже уважно стежимо за рішеннями, які приймає Китай у відповідь на будь-які російські запити допомоги в сфері безпеки. Підкреслю, що США раніше дали ясно зрозуміти Китаю, які наслідки його очікують у разі допомоги Росії в систематичному ухиленні від санкцій, а також у наданні будь-якого роду допомоги у сфері безпеки, яка допоможе їй у проведенні спеціальної військової операції на Україні. Раніше я зазначав, що США виступають проти військово-технічного співробітництва Росії з Іраном, і США збираються вжити всіх необхідних заходів для того, щоб не допустити його розвитку. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!